Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі про життя, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про таке явище, як депресія. І чому при депресії, при депресивних станах не працює позитивне мислення. Тому що для позитивного мислення потрібен і ресурс, а при таких станах він відсутній. Тому що депресивний стан, апатія, вони ні звідки не виникають. Для цього є вже купа причин, і ці причини не суто психологічні, ці причини психофізіологічні або навіть суто фізіологічні. Що це значить? Це значить, що коли людина в стресі, то в організмі йде збій і можуть запускатися гормональні збої, тобто хвороби, пов'язані з гормональними залозами, інші якісь хвороби, які присутні в організмі, або вони ще не присутні були, але стрес їх спонукав. І більшість фізіологічних хвороб, на жаль, викликають стани депресивні, апатичні, в деяких навіть панічні атаки. Тому що треба при цьому робити? Виключати фізіологію. Йдіть до лікарів і виключайте такі хвороби, як хвороби щитовидної залози. У жінок це на, частіше на фоні стресу дає збій. І це іноді субклінічна картина хвороб щитовидної залози. І тут лікуй, не лікуй суто психологію, психологію, психіку, але треба лікувати причину. Порушення в печінці, відток жовчі також дають сильно на психічний стан людини. Також хвороби нирок, виснаження наднирників. Це теж впливає на стан психічної людини. Той же самий цукровий діабет. Тому, перш за все, коли такий є стан, не треба себе змушувати насильно, якби настроюватись на позитив, це треба, але я розповім, як це треба робити, щоб себе не на, ну, щоб це було не насилля над собою. І ще такий момент. Йдете до лікарів, до зага-, лікаря загальної практики, до інших лікарів, е, якщо вас ще щось турбує, обстежуєтесь. Обстежуєте, перше, щитовидну залозу, виключаєте цукровий діабет, також хвороби Ж К Т і проблеми з печінкою, проблеми з нирками. Одне інше не виключає, але якщо збій йде на гормональному фоні, гормональний збій в організмі, то, скажімо, лікувати такий стан буде суто з позиції психіки не зовсім вірно. Це треба робити в комплексі.
Ем, був у мене колись такий давно, років двадцять, досвід, що мені попий валер'яночки, потім попий щось сильніше, а в результаті просто виявилося, що в мене були проблеми з щитовидною залозою. Вони, звісно, були на основі, перед цим був довготривалий стрес, але той стан, що в мене виник тоді, то він був дійсно пов'язаний з щитовидною залозою. І коли я її почала лікувати, то стан покращився. Не завжди, скажімо, та ж сама щитовидна залоза дає такі явні збої, які видно на УЗІ, чи які видно по гормональним аналізам. Але якщо вже, наприклад, є гормональні аналізи, там відхилення йдуть або в вищу, або в менший бік, але е, в діапазоні референтних значень, то краще, якщо ці всі значення посередині. Що ще треба робити? Ну, любити себе. Любити яким чином? От вам, наприклад, нічого не хочеться зовсім, ви лежите собі, або лежите, або сидите, і ви себе змушуєте якось рухатись. Зробіть щось таке, просто, може, змусьте себе в якійсь, <laughs> в якійсь степені, а, зробити те, від чого ви побачите якийсь результат невеличкий. Не для чогось там глобального. І зробіть те, чого вам хочеться. От, наприклад, хочеться вам торта, спечіть. Або просто на... з'їжте його, купіть на крайній випадок. Наприклад, вам ще хочеться ще щось там було колись собі зробити. Зробіть це. І звузьте свій фокус уваги на себе, але на себе не на пошуках різних своїх таких симптомів, а саме на пошуках, як вийти з цієї проблеми. Є багато технік, які допомагають з цим. Ну, в плані, звісно, лікування і основного захворювання, і основної причини. Занадто самоаналізом займатися не раджу, тому що це приведе зовсім до капець-капець чогось, чого не треба. Ви застрягнете ще в болоті ще гірше. Елементарне, що ви можете робити, змусьте себе робити, або не змусьте, як би сказати, мотивуйте. От, наприклад, зробіть собі режим дня. От режим дня зранку ви там йде отакі, йдете отакий в душ, і зробіть собі таку традицію ввечері за годину-дві до сну відкласти гаджети в бік. Це дійсно в кого депресія. Просто їх тупо відкласти. І йдіть на вулицю. Ідіть на вулицю, походіть. Якщо біля вас є Земля, там огородик маленький чи клумба, от краще зробіть щось там. Потихеньку, не насилуючи себе, а от так якось. І поступово ваш стан буде змінюватися. Я ж говорю, але при тому, що ви виключили або лікуєте і виявили фізіологічні причини депресії. Тому що зараз всі спихують, що депресія може бути суто чисто на стресі, але стрес він за... задіває, порушує всі системи в організмі. І от в якій системі проходить збій. І якщо на цей збій не звернути уваги, то теж від депресивних оцих станів, від станів апатії, знесилення нікуди не дітися. Ще забула про таке сказати, це дуже часто на це страждають жінки, анемія. Навіть нам часто не призначають якихось аналізів, або ми про це не знаємо. От анемія дуже дає такі симптоми знесилення, апатії, навіть панічних атак, задишки, цього всього. Обстежтесь. Анемію теж лікувати треба не тільки препаратами заліза, а перш за все харчування, режим дня. І от просто на цьому сфокусувати свою увагу. От знаєте, от, якби, от коли дитина хворіє, це в кого є діти, і вся увага на цю дитину. Але ж ми не просто сидимо і над дитиною, скажімо, сльози ліємо, сопельки витираємо собі. Ні. Ми діємо, правильно? Ми щось робимо, даємо ліки, робимо масаж, ще щось. От таким варіантом. Якщо це вам було корисно, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Далі буду ще ділитися на цю тему корисними порадами, які дійсно діють. Дякую.